Друзі, вітаю! Мене звати Андрій, з вами канал @смачнодомашньо. Сьогодні приготуємо салат з інгредієнтів, які знайдуться в будь-якому холодильнику. Просто, швидко, смачно та поживно. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Спершу нарізаємо шинку кубиками до вільного розміру за вашим бажанням. Далі нарізаємо твердий сир. Подрібнюємо мариновані печериці. Нарізаємо слайсами мариновані огірки. Заправляємо салат майонезом. Щоб надати йому пікантного смаку, рекомендую додати одну чайну ложку діжонської гірчиці. Солимо та перчимо до смаку, замішуємо. Салат готовий. Друзі, як бачите, салат готується надзвичайно швидко, нічого не треба варити, запікати, все тільки нарізається, заправляється і можна смакувати. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був канал @смачнодомашньо. Всього доброго, па-па!